Вітаю! Я Кіновар, а це фільм «Царство Небесне». Молодий коваль Баліан, який втратив усе, що міг, вирушає до Єрусалиму, міста, де стикаються релігії, культури та амбіції. В епіцентрі кривавих битв та політичних інтриг він стає ключовою фігурою у боротьбі за виживання та справедливість. Але в світі, де кожен має свої власні цілі, Баліану належить зробити вибір – зберегти честь або піти на компроміс. Цей фільм – епічна сага про віру, війну та людські долі, де від рішень однієї людини залежить майбутнє десятків тисяч.
Хочете змінити світ? Якщо вони тепер лицарі, то що? Вони краще битимуться?
Так.
Фільм починається у Франції 1184 року. Двоє чоловіків і священник готують могилу для жінки, що наклала на себе руки через втрату дитини. Під час огляду тіла священник краде намисто з хрестом з її шиї. Він наказує обезглавити жінку і поховати без належних обрядів, бо позбавити себе життя – це найтяжчий гріх. Раптом повз них проходять лицарі-хрестоносці, які прямують до віддаленого села. В селі хрестоносці на чолі з Годфрі, бароном Ібеліна, відвідують коваля Баліана. Годфрі каже, що знав мати юнака та представляється його батьком. Барон пропонує поїхати разом до Єрусалиму, де для людей відкриваються нові можливості, і кожен отримає те, чого заслуговує. Баліан відмовляється, і Годфрі розчарований їде, але сподівається, що син змінить свою думку. Священник, почувши їхню розмову, того ж дня намагається переконати Баліана покинути село, щоб заволодіти його майном. Священник заходить надто далеко, розповідаючи, що його дружину обезглавлено через гріх самогубства і що тепер вона буде горіти в пеклі. Це викликає лють Баліана. Він жорстоко вбиває священника, спалюючи його, і забирає намисто дружини. Потім Баліан наздоганяє Годфрі, бажаючи знайти прощення та спокутування гріхів для себе і своєї покійної дружини на святій землі Єрусалиму. Годфрі бере Баліана з собою і навчає його фехтуванню, однак тренування переривають люди єпископа і намагаються заарештувати Баліана за вбивство церковного служителя. Годфрі відмовляється видати сина. Посланці ввічливо відступають, але насправді це була пастка. З-за дерев виходять арбалетники, жорстоко вбиваючи кількох людей Годфрі. Лицарі перемагають, але сам барон отримує серйозне поранення. Хрестоносці разом з Баліаном продовжують шлях до Єрусалиму. На дорозі до Месіни вони зупиняються в таборі паломників, де зустрічають Гіда Лузіньяна, прославленого хрестоносця та спадкоємця трону Єрусалиму, який грубо вітає та ображає Годфрі. Коли вони прибувають до Месіни, порту на шляху до Єрусалиму, помираючий Гофрі посвячує Баліана в лицарі та дарує йому титул барона Ібеліна. Він наказує синові служити королю Єрусалиму та його народу. Після короткої церемонії Годфрі помирає від поранень, а Баліан вирушає до Єрусалиму, щоб виконати волю батька.
Під час плавання корабель Баліана потрапляє в жорстоку бурю. Він розбивається, і Баліан залишається єдиним вижилим разом із конем у пустелі. Раптом з'являються двоє сарацинів – господар та його слуга. Господар вимагає віддати коня, бо той знаходиться на його землі. Баліан відмовляється, що призводить до сутички, в якій господар гине. Баліан залишає слугу в живих та просить його допомоги, щоб дістатися до Святої Землі. Коли вони прибувають до Єрусалиму, Баліан щиро пропонує слузі коня та свободу від рабства. Слуга, зворушений добротою Баліана, попереджає, що вбитий сарацин був відомим воїном, і каже, що вороги дізнаються про шляхетність молодого барона. Баліан прямує вулицями міста, де його помічають люди Годфрі. Вони бачать, що він несе меч барона, і починають стежити за ним. Баліан відчуває це і відповідає на їхні запитання, демонструючи знання про свого батька. Задоволені його відповідями, люди визнають Баліана новим бароном Ібеліна. Слуги проводять Баліана до маєтку в Єрусалимі. Того ж дня принцеса Сібілла відвідує маєток у пошуках Баліана. Він не представляється, а скромно подає їй води. Сібілла кидає на нього значущий погляд і йде. Виявляється, що вона є дружиною сумнозвісного хрестоносця Гі де Лузіньяна. Незабаром Баліана представляють Тіберію, маршалу Єрусалиму, який був близьким другом Годфрі. Вони обговорюють Салах ад-Діна або Саладіна, легендарного лідера сарацинів, який має понад 200 тисяч воїнів, і конфлікти, пов'язані з мирною угодою між королем Єрусалиму та Саладіном. Потім Баліан зустрічається з прокаженим королем Балдуїном IV, який дуже поважав Годфрі як свого вчителя. Король запрошує Баліана на гру в шахи і ділиться мудрістю. Кожна людина – хранитель власної душі, незалежно від того, кому вона служить. Незабаром Баліан направляється до успадкованих земель Ібеліну. Колишнього коваля не дивує їх велич, а його першим розпорядженням стає боротьба з посухою. Він наказує своїм людям побудувати дренажну систему для зрошення полів. Баліан і сам не проти забруднити руки, а тому легко здобуває повагу серед підданих. Сібілла знову відвідує його і залишається в Ібеліні на кілька днів, поки її чоловік, Гі де Лузіньян, подорожує на схід. Сібілла захоплюється Баліаном через його благородство, і незабаром вони проводять разом ніч, стаючи таємними коханцями. Тим часом Гі разом із Рено де Шатільйоном та іншими тамплієрами влаштовують різанину сарацинського каравану, порушуючи мирну угоду. Новина досягає Саладіна, і він у відповідь атакує замок Керак, щоб притягнути Рено до відповідальності. Баліан за наказом короля прокаженого вирушає захищати жителів Керака. Його загони поступаються чисельністю кавалерії Саладіна, але сміливо атакують, щоб дати селянам час утекти. У запеклій битві Баліан і його люди зазнають поразки і потрапляють у полон.
Баліан зустрічає колишнього слугу, якого звільнив, і дізнається, що той був радником Саладіна. Віддячивши за доброту, слуга рятує та відпускає їх. Коли армії Саладіна та Балдуїна зустрічаються на полі битви, починаються переговори. Король не хоче війни та кровопролиття, тому обіцяє жорстоко покарати Рено, якщо мусульмани відступлять. Саладін погоджується, бо також не бачить сенсу у марній жорстокості. У люті король наказує Рено поцілувати його хворобливу руку і б'є його по обличчю, після чого сам падає від виснаження. Тіберій арештовує Рено і відправляє його до в'язниці. Ці події ще більше підривають здоров'я короля. Він розуміє, що його час наближається, і кличе Баліана, щоб улаштувати свої справи. Король оголошує, що хоче, щоб його шестирічний племінник став королем, а Баліан – новим командувачем армії Єрусалиму. Баліан погоджується. Король також пропонує йому руку Сібіли, знаючи про їхні почуття, але головним чином для захисту трону від Гі де Лузіньяна, який неминуче розв'яже війну з сарацинами. Баліан відмовляється, бо це призведе до страти барона, що його совість не дозволяє. Сібіла, шокована відмовою Баліана, розриває їхні стосунки. Вона каже, що одного дня він пошкодує про своє рішення і що іноді треба зробити трохи зла заради більшого добра. З розбитим серцем вона йде. Незабаром король Балдуїн помирає, і весь Єрусалим оплакує його. Сібіла підходить до тіла короля, знімає його маску і бачить спотворене обличчя, що шокує її. Після смерті короля Гі тисне на Сібілу, щоб вона тримала його поруч, якщо хоче безпеки свого сина. Це дозволяє йому залишатися наступним у черзі до трону. Незабаром відбувається коронація сина Сібіли. Він править кілька днів під її керівництвом, але незабаром стає очевидним, що новий король заражений проказою, яка вбила його дядька. Син Сібіли не реагує на біль, що наповнює її глибоким горем. Не бажаючи бачити страждання сина, вона отруює його, що призводить до її депресії та божевілля. Гі, який відчайдушно хоче взяти все в свої руки, слухає поради Рено і наказує вбити Баліана, свого конкурента на трон. Люди Гі нападають на Баліана, і він у стані розпачу зазнає поразки. Тепер, коли ніхто не стоїть на шляху Гі, він звільняє Рено, щоб розв'язати криваву війну проти Саладіна, вбиваючи сарацинів і сестру їх лідера. Цей злочин розлючує Саладіна і стає загрозою для мирної угоди. Після смерті сина Сібіли відбувається її коронація як королеви, а Гі, її чоловік, стає новим королем Єрусалиму. Як і очікувалося, Саладін відправляє посланця, вимагаючи тіло своєї сестри, голови винних у її смерті та здачі Єрусалиму. Гі у відповідь наказує обезглавити посланця, що стає початком війни. Коли кавалерія Єрусалиму готується до битви, Баліан раптово з'являється перед військовою радою, намагаючись зупинити їх. Гі відмовляється слухати і наполягає на війні. Тіберій підтримує Баліана і забирає своїх лицарів із зборів, що ще більше розпалює бажання Гі вирушити на війну заради слави та перемоги. Тіберій і Баліан залишаються захищати місто.
Коли кавалерія Гі рушає до табору Саладіна, його люди страждають від спраги, втоми та навіть падають від зневоднення під палючим сонцем пустелі. Саладін використовує це на свою користь і безжально знищує всіх воїнів Гі, обезголовлюючи навіть відомого Рено. Гі залишають у живих лише тому, що він не гідний смерті від руки короля. Тіберій бачить, як птахи клюють тіла загиблих воїнів, і втрачає надію. Він хоче вирушити на Кіпр та кличе Баліана з собою. Однак молодий барон залишається вірним своїй меті – захистити народ Єрусалиму. Він повертається до міста і розробляє план оборони, сподіваючись утримати сарацинів достатньо довго, щоб знайти компроміс. Через чисельну перевагу ворога і відсутність у місті лицарів, Баліан стикається зі зневірою та критикою з боку патріарха, який радить втечу зі святої землі замість бою. Але Баліан ігнорує його поради. Він посвячує в лицарі солдатів і всіх, хто здатен тримати зброю, надихаючи їх духом лицарства. Патріарх питає, невже це допоможе? І Баліан скромно відповідає «так». Він розуміє, що боротьба буде довгою і готовий триматися до останнього. Війна починається з атаки Саладіна, який кидає вогняні кулі на стіни міста, завдаючи пошкоджень. Баліан навмисно не відповідає, зберігаючи сили для контратаки наступного дня. Протягом 3 днів атаки сарацинів стають все менш ефективними. Баліан реалізує кожен стратегічний план, що дає йому перевагу. Втрати сарацинів значно перевищують втрати християн. Облогові вежі руйнуються, роздавлюючи воїнів, а пролом у стіні та натиск сарацинів не допомагає війську увійти до міста. Саладін, опинившись у складній ситуації, визнає рішучість Баліана і пропонує угоду. Він безпечно відведе жителів Єрусалиму до інших християнських земель, але місто має здатися. Баліан погоджується, він повертається до міста і оголошує народові про здачу Єрусалиму, але з гарантією безпечного переходу до християнських земель. Люди радіють, адже Баліан врятував їхнє життя. У місті Баліан шукає Сібілу і каже їй, що, незважаючи на здачу Єрусалиму, королівство її брата залишається в серцях людей. Він обіцяє, що якщо Сібіла зречеться трону, він прийде за нею. Коли всі готуються до виходу з міста, принижений Гі викликає Баліана на останній поєдинок. Баліан приймає виклик і легко перемагає Гі, але залишає його в живих. Саладін входить до Єрусалиму, милуючись його величчю та святістю. Він помічає хрест на підлозі, бере його з повагою і ставить на стіл, шануючи християнську віру. Баліан прощається зі своїм другом Сарацином, радником Саладіна. Той повертає йому коня, якого Баліан приймає для подорожі. Баліан залишає місто і бачить Сібілу серед натовпу. Він пропонує їй сісти на коня, адже королева не повинна йти пішки. Але Сібіла відмовляється, зрікаючись титулу королеви Єрусалиму, і йде поруч із Баліаном, тримаючи його за руку.
Повернувшись до свого села у Франції, Баліан бачить, як багато змінилося. Він озирається на своє минуле і цінує те, ким став, сформований словами Годфрі, короля прокаженого та своїми переживаннями в Єрусалимі. Незабаром до села прибувають лицарі з Англії, які шукають Баліана, щоб отримати його допомогу у відвоюванні Єрусалиму у Саладіна. Слава Баліана як захисника Єрусалиму рознеслася по всій Європі, але він скромно називає себе ковалем. Лицар представляється королем Англії, і вони вирушають далі на пошуки слави. Фільм завершується сценою, де Сібіла і Баліан проходять повз могилу його покійної дружини. Він прощається з нею, віддаючи останню шану, і вони йдуть із села, щоб почати нове життя разом.